Ми знаходимося на Запорізькому напрямку. Сьогодні тут дві військових частини, скіфські грифони, 423-й, це яструби. Давно знаємо один одного, скучили, бо давно не бачилися.
Ми сьогодні отримуємо 15-дюймові дрони, дрони на оптоволокні, термальні дрони, реби і 15-дюймові дрони «Вирій». Літали ми на них майже 20 кілометрів з навантаженням 8 кілограм корисним. Долітає, працює прекрасно. Засоби радіоелектронної боротьби, акумулятори до дронів. Must have – це, в принципі, забезпечення життєдіяльності солдата на самих позиціях. Досвід позитивний, техніка хороша, використовуємо активно по ворогу. Скажімо так, негативних відгуків від ворога ми не чули.
Вкотре отримуємо допомогу від фонду Петра Порошенка і безпосередньо від Петра Олексійовича. Вкотре це ці прекрасні дрони 15-дюймові, велетні просто. І куди ж без оптики, оптика. Цього разу нам ще пощастило більше, ми ще й отримуємо пересувну майстерню.
Я хочу звернути вашу увагу на номер цієї майстерні. Це 304. І це тільки дафи Лейланди, бо всього благодійний фонд спільно з справою громад поставив більше 600 вантажних автомобілів.
Ми отримували минулого разу такий самий приблизно набір по дронам. Отакі штуки перевірили хлопці, пілоти, майстерня наша, всі в дикому захваті від цього. РЕБ так само, наш ребчик батальйонний, він теж по ньому максимально плюсанув, каже, отака штука. Так що щиро вдячні, працюємо далі.
Ну,
Петро Олексійович, дякую вам велике за допомогу вашу, за те, що не забуваєте.
нарешті.
Нагальні потреби підрозділу тримаєте на контролі і завжди нам допомагаєте, йдете на зустріч. Це велика справа, і ми завжди відчуваємо підтримку. Це дуже важливо для нас. І дуже вдячними, що не тільки душою і, скажімо так, якимись справами, а й саме особисто в цьому приймаєте участь. Як для нас, для підрозділу саме оперативного рівня, це саме те, що треба. Тому що наші задачі і наші цілі, вони вимагають таких спеціальних засобів. Вони не знаходяться там, де всі, і шукати їх важко.
Ну, це означає, що ми йдемо на зустріч по бажанням і виступаємо як швидка допомога.
Абсолютно, абсолютно точно.
І для мене це дуже-дуже і дуже важливо.
Петро Олексійович, особовий склад полка розписався вам з найкращими побажаннями. Полкова, скажімо так, візитівка – це земля наших батьків, і вона належатиме нашим дітям. За це ми стоїмо.
Ще хотів би вам такий символічний презент, але все одно у нас тільки наші хлопці, як то кажуть, свої пацани ходять в такому, як ви бачите. Тому мав би за честь, якби вона у вас була.
Спасибі.